Пливе по морю. Це має бути картина в русі. Якщо ви її гарно зобразите, це залежить від оцінок наших. Отже, все, корабель, пароплав сів на мілину картина. Зрозуміло, перший загін, дякуємо вам, можете сідати. І тролейбус. Це картина в русі має бути, не застигша картина, а картина, яка рухається. Тобто тролейбус їде, пасажири заходять, виходять.
Знакомитись можна в тролейбусі?
Да.
Все, моя остановка. На ходу.
Дякуємо другому загону, оплески їм, проводжаємо їх на своє загонове місце. Ну і запрошуємо сюди третій загін, який нам зараз покаже Вінницький фонтан. Хто ще не їздив у Вінницю на цей фонтан, зараз має можливість його побачити тут, у нас, у Джерельці. Там міняється музика і по-різному там йдуть наші хвильки, струмені води.
Heaven's got a plan for you. Don't you worry, don't you worry, child. Heaven's got a plan for you.
Оплески. А, ще робимо, да, третій загін? Оплески третьому загону. Дякуємо вам.